Всім привіт! Сьогодні дивимось дев'яту серію mono. В минулій серії покатались ми на скейтах, точніше, одні з головних героїнь. Ця Шикішима і неочікувано Ан оказались скейтбордистками. Коротше, було прикольно, і студію дуже писались над анімацією їхнього спуску, хоч вона була і коротенька, на жаль. В більшій серії все ж таки вони просто, як завжди, гуляли, але все рівно було дуже-дуже красиво. А побачимо, що буде в цій серії. А, ще дізналась про знаменитий японський меч <laughs> Екскалібур. Да уж, було прикольно. Перейдемо до реакції. Реакція на YouTube буде з таймером, тут вам потрібна вся копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинкою та звуком, а що там є посилання на перекладачів, все на Skovbasap, там де я брав переклад до цієї серії, ще є посилання на підтримку армії, обов'язково підтримуйте, ну якщо якась гривня, копійка залишиться, можете мені закинути посилання теж є в описі під відео, буде дуже приємно і ще більше мотивацію надасть. Ну і не забувайте підписатися, поставити лайк, подбайку, теж дуже піднімає настрій. Ну якщо будете все ж таки дивитися за посиланням з картинкою та звуком реакцію, то, будь ласка, не включайте ролик на ютубі, хай далі на фоні, просто гучно виключайте, бо це теж дуже-дуже допомагає каналу. 1, 2, 3.
Це будемо ми спостерігати за нею, що сталося, як минулій серії вона ж там проспала. Чи це вже якась інша і не пов'язана штука. М. Я чомусь завжди думав, що така пора це зима. Або, можливо, і те, і те не дуже приємно. Як завжди, весна або осінь самі підходящі. Да уж. Ну да, оце, напевно, саме погане, що треба закритий костюм все рівно навіть літом носити. Ну да, як я казав, <laughs> зима теж не ягодка. Капець прохолодно. У нас, по-моєму, зараз 26, і мені здається, в хаті супер душно у мене. Хочу відкрити вікна. Я здивований, що 24 в них вже, типу, прохладненько вважається. А чому може в порівнянні тільки?
<laughs> Нормально. А я думав, вона вже до них доїхала, вона сама все лопає. Морозиво. А, мінус шина. Гребаний шуруп. Невже не взяла? Капець, це повна жопа. М. О, невже дядько рятівник? М. А я думаю, можливо, разом поїдуть. Ну, повезло, що такого дядька зустріла. <laughs> Тільки, напевно, без вусів. Ну, я поки що сумніваюсь. Згадуються всякі книжки. Або як люди колись десь навіть в 80-ті, 90-ті думали про 2020-ті, що там буде, о, машини вже будуть літати, все супер просунеться. Звичайно, технології супер просунулися, якщо навіть 2010 взяти і зараз 2025, все рівно технології дуже просунулись. Але просто не в такому масштабі, типу, щоб вже машини літали. Хоча більш за всього, це так не із-за того, що це неможливо, а із-за того, що літаючі машини не супер прям вигідно інфраструктурно. І так на електромобілі дуже тяжко переходити, бо заправки для них потрібні, зарядні станції, точніше. В Європі, по-моєму, нормально з цим. Хоча я в цьому не розбираюся, можу набрехати.
А тому на якісь, не знаю, зупинки або якесь керування рухом у літаючому просторі це набагато тяжкіше, ніж просто додати зарядні станції. Тому, можливо, і того не просунулося це так. Надіюсь, зараз не буде якоїсь страшної історії таємничої. Але як завжди, але. О, невже це той дядечко? Хоча ні, це не він. Хоча з заднього плану було схоже. М. Не знаю, чи я повністю можу погодитися з цією думкою. Мені здається, перерви все рівно треба хоч мінімальні робити, або відпочивати. Бо вигорання не просто так існує. Навіть від чогось улюбленого. М. Зараз, напевно, ще не налетять комарі, якщо у них спрею ніякого немає. <laughs> Невже закритий? О. Я надіюсь, вони хоч щось купляли. Ні, ну комбіні точно має бути відкритим. Якщо він тут є. Або якийсь автомат з їжею. Хоча б не розігрітою, щоб, я не знаю, може, якесь полум'я розвести. Ну, хоч щось є. <laughs> Шикішима, блін. Які не підготовлені. Вони що, Юру Кемп не дивилися? <laughs> Прикольний кадр. Як завжди, в будь-якій серії не забувають перспективу дивно поставити. Нормально. А куди? Хіба вони не на машині приїхали? А, напевно, туди тільки автобус їде, що вони так спішать. У, ще й на заднє сидіння, по-моєму, одне із гарячіших. Бо майже завжди там десь двигун знаходиться. Якась в них не дуже запланована поїздка була. От особливо друга половина. Крім того моменту, там, де вони на скейтбордах хотіли покататися. А, точно, я ж згадав, в минулій серії вони, крім того, щоб на скейтборді покататися, ще й дамбу хотіли побачити. Якось з голови вилетіло це все.
Я надіюсь, вони забронювали відпочинок. Щоб не було так, коли вони погуляють на дамбі, спустилися, там вже все зайнято. Ау. Нормально у нас тут інформаційний куток. <laughs> Ау. Прикольно з атмосферою попрацювали. Ну, мощно виглядає. <laughs> Капець вони прониклися. Звичайно, було прикольно подивитися, але я не настільки ж проникся. По-моєму, вже вони перебільшують. А може, хоча б з карі відволікуться. А то розпустили нюні. М. Цікаво. А.
Капець, не очікував я такого від всіх чотирьох. Якщо чесно, історія була прикольна, але я на стороні. Не на їхній стороні. Не знаю, чи це правда, у мене на голодний желудок тільки злість прокидається. А, хоча б камеру використали для прикольного знімку. Вау, виглядає прикольно. Я так розумію, прості люди не можуть цим займатися тут. Ой, і навіть скейти. <laughs> По-моєму, Шикішима має помінятися місцями. Вау, я не був здивований, що Ан і Шикішима теж забояться. Я думав, вони безбашені.
Вообще, оці прыжки в далечину на лижах завжди для мене виглядали супер страшно. Я навіть не уявляю, як це працює, і як вони приземляються і нічого собі не ламають. Особливо, коли вони так випригують. От подивіться, я бачу відео якогось японського чувака, який побив рекорд, по-моєму, на Ютубі. Там взагалі страшно виглядає, як він пригає в далечину. Мгм. <laughs> Не очікував тут підйому цього бюджету на підтримку цього всього. <laughs> Вообще теж виглядає не дуже безпечно. Як малі діти. <laughs> Вау, нічого собі. Пролетіла серія.
Ну і що ж, як завжди, приємна серія, хоч і, на мою думку, одна із слабкіших серій цієї анімешки. Побачили ми, що було з цією, з Како, поки вона не приїжджала, поки вона заснула і проспала все. Прикольно було. Ну і дізнались більше про байкерів. І що літня погода, і зимова страшна фігня. І зазвичай весна і осінь це саме підходяще. В принципі, це і так було більш-менш очевидно, хоча от про літо і про те, що прям так погано, я ніколи якось не задумався. А... Да уж, те, що вони трохи не продумали свою подорож, поганенько, поганенько. Тут було бідна Шикішима. Про будівництво цієї було цікаво почитати, але я не так проникся, як вони. <laughs> Був на стороні цієї, як там її? Сацуки. Чомусь Саяка хотів її назвати Сацуки. Але все одно прикольно. Ну, взагалі, мощна фігня виглядає ця. Да уж, дамби будувати, напевно, супер складно. Ніколи цим якось не цікавився. Споруди велетенських масштабів. Ну і да, і оцей сегмент, там, де вони плачуть, трохи мимо мене пролетів. Хоча з прыжками на лижах було прикольненько. Жалко, що не було тут якогось місця, там, де вони на скейтах ще могли покататися, було б прикольно. Ну і що ж, зустрімося в наступній серії. Підписуйтесь, ставте лайк, подобайку, можете мене підтримати, посилання в описі під відео, обов'язково підтримати армію і перекладачів. До побачення.